в ліграді вранці рано співає плач Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає, полечу, каже, зигзицею, тією чайкою, вдовицею та понад доном полечу, рука в бобровий омочу в ріці каялі, і на тілі, на княжим білім помарнілім Омию кров суху, отру. Глибокій тяжкій рани, і квилить плаче Ярославна, в путивлі рано, на валу, вітрило вітриній єдиний, легкий, крилатий господине, на що, на дужому крилі, на вої любії мої, на князя ладо моє миле, ти ханові митаєш стріли, немало неба і землі, і моря синього, на морі. Гойдай насади кораблі, а ти прилютий, горе, горе, моє веселіє украв, в степу на тирсі розібгав, сумує, хвилить, плаче рано в путивлі граді Ярославна і каже є старий, широкі дні принималий, пробив єси високі скали. Тикучи в землю половчана, носив єси на байдаках, на половчан на коб'яка, дружину тую святославлю, о мій словутицю приславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить. Плаче, плаче Ярославна в путивлі на валу на брамі, святеє сонечко зійшло і каже, сонце присвятеє, на землю радість принесло, і людям, і землі моєї туги нудьги не розвело. Святий огненний господине. Впалив єси луги, степи, спали і князя і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи, загинув, Ладо, я загинув.